Добрий день, мене звати Анна Прохорова, я соціологиня, викладачка кафедри соціології Києво-Могилянської академії. Хочу поговорити з вами про етику соціологічного дослідження. В соціологічних дослідженнях ми так чи інакше маємо справу з людьми. Ми вивчаємо їхні думки, мотиви, досвід. Відтак, на всіх етапах дослідження маємо думати про наших респондентів. На етапі формулювання методології, під час проведення дослідження і на етапі презентації результатів маємо керуватись основним принципом етики соціологічного дослідження «не нашкодь». Загалом можна сформулювати так, що етика соціологічного дослідження – це набір моральних принципів, згідно з якими дослідник докладає всіх зусиль, аби не зашкодити тим, кого він досліджує. І основними засадами етичної поведінки дослідника по відношенню до учасників дослідження є, по-перше, інформована згода, по-друге, забезпечення анонімності або конфіденційності і, по-третє, гарантія безпеки учасникам дослідження. Зупинимось коротко на кожному з цих трьох пунктів. Отже, перший пункт – це інформована згода. Інформована згода – це надання ґрунтовної і вичерпної інформації про дослідження загалом, а також про переваги і ризики участі в цьому дослідженні, зокрема. Дослідники або інтерв'єри мають детально розповісти потенційним учасникам про те, що вони планують вивчати, як буде проходити дослідження, а також де будуть використані результати цього дослідження. І в такому випадку потенційні учасники зможуть усвідомлено прийняти рішення про те, брати участь в дослідженні чи не брати. Інформувати наших учасників ми можемо як письмово, так і усно. Як правило, в соціологічних дослідженнях інформована згода надається письмово. Тоді є текст приблизно на сторінку, де ми описуємо всі переваги і недоліки дослідження, всі підводні камені і просимо респондента підписати цей документ. Однак для нас може бути достатнім і попросити згоди на участь в дослідженні усно, наприклад, на початку запису глибинного інтерв'ю чи на початку запису фокус-групи. Якщо ж йдеться про кількісні дослідження, зокрема про анкетування, яке ми зараз часто бачимо у вигляді Google форм, то там, як правило, ми формулюємо одне питання, де можна просто поставити галочку, що ми ознайомились з умовами дослідження. Другий аспект етики, про який ми говоримо, це анонімність або конфіденційність. Про анонімність йдеться, коли самі дослідники не знають особистості своїх респондентів. Водночас про конфіденційність ми говоримо тоді, коли дослідники знають респондентів, але готові приховувати їхню особистість заради збереження приватності. Важливо не лише зберігати ім'я людини в таємниці, а і упевнитись у тому, що її особистість не буде викрита з оприлюдненням результатів дослідження. Це особливо актуально, наприклад, для невеличких спільнот, де всі один одного знають і можуть здогадатись про те, хто давав інтерв'ю, навіть якщо його чи її ім'я не зазначено. Отже, ми маємо слідкувати, аби думки нашого респондента були сформульовані так, щоб його неможливо було впізнати. Звісно, це в тому випадку, якщо людина прагне лишатись конфіденційною. Насправді, учасникам досліджень не завжди потрібна конфіденційність. Це дуже залежить від тематики, яка вивчається. Однак, якщо тематика є достатньо сензитивною, то дійсно люди воліють бути анонімізованими. Наше завдання як інтерв'юерів – запропонувати конфіденційність, і якщо людині вона потрібна, то ми маємо дотримуватись цього правила. Адже шкода, яка завдана людині через розкриття її приватного світу, є насправді досить великою. Отже, третій пункт, який ми маємо обговорити з точки зору етики, це безпека учасників досліджень. Дуже багато залежить від теми, яку ми вивчаємо, але чим більш сензитивною є тема або тематика, тим більше викликів постає перед дослідниками. І тут ми можемо говорити про цілий спектр нюансів, про які ми маємо пам'ятати, починаючи від надання гарантій безпеки під час проведення інтерв'ю, пошук комфортного для цього місця і закінчуючи нормальним психологічним станом, в якому мають від нас іти наші респонденти. Варто також подумати про те, де ми будемо зберігати зібрані нами дані, а також про те, хто матиме доступ до зібраної інформації, особливо якщо йдеться про конфіденційну інформацію. В будь-якому випадку прагнемо не нашкодити нашим респондентам і пам'ятаємо про те, що ми маємо справу з людьми. Також хочу сказати про інший вимір етики, про який, можливо, говорять менше, але ми також маємо про нього пам'ятати. Тут вже йдеться не так про нашу взаємодію з учасниками дослідження, з нашими респондентами, як про взаємодію з зовнішніми читачами нашого дослідження, з колегами, можливо, грантодавцями, тобто з тими, хто буде ознайомлюватись з продуктами нашого дослідження. Дотримання принципів етики по відношенню до, так би мовити, зовнішніх гравців полягає у тому, що ми маємо докласти всіх зусиль, аби якомога більш якісно провести наше соціологічне дослідження. Тобто маємо дотримуватись всіх методологічних засад. Крім того, ми маємо якомога більш якісно провести аналіз отриманих нами даних, аби не викривлювати результати і не маніпулювати ними. Отже, сьогодні ми говорили про принципи етики соціологічного дослідження, і направду дуже важливо дотримуватись основних ідей, які були проговорені, а саме Пам'ятати про безпеку наших респондентів, учасників нашого дослідження, пам'ятати про їхню приватність і докладати всіх зусиль, аби лишати їх в безпеці.